Так, запускаємо двигун. Chevrolet Traverse дві тисячі сімнадцятого року. Здоровенний кросовер. Е, Двигун три і шість, бензин, можна встановити газ. Автомобіль сімнадцятого року, проїхав всього сто шістнадцять тисяч кілометрів. І він просто по смішній шаровій ціні буде щось там в районі тринадцяти-чотирнадцяти тисяч доларів. Е, Автомобіль обслужений, технічно в гарному стані. По комплектації, в принципі, все, що таке саме потрібно є, це мультикермо, великий монітор, гарна якісна музика, Bose, е, камера заднього виду, там система керування кліматом для задніх пасажирів. Автомобіль восьмимісний, дуже просторий, можна їз-, їхати великою компанією, з сім'єю, або ж, е, скласти сидіння, буде рівна підлога, перевозити вантаж, якщо просто навіть на природу виїхати і ночувати в машині. При тому, що він восьмимісний, зараз сидіння розкладені, в нього ще є навіть невеликий багажник, можна якісь декілька чемоданчиків поставити. Це коврики ще комплект. Ось так він виглядає. Кому цікавий Traverse, свіжий, з невеликим пробігом, по гарній ціні, телефонуйте за тим номером та дізнавайтеся всі деталі.